Друзі, вітаю вас на нашій сторіночці, на нашому каналі. Сьогодні хочу вам продемонструвати, показати, скажімо, бюджетну серію Samsung Galaxy A п'ятнадцять. Що варто сказати спочатку? Ці телефони, скажімо, є версії на сто двадцять вісім гігабайт і є на двісті п'ятдесят шість. Відповідно, по батарейці п'ять тисяч міліампер, оперативна пам'ять від чотирьох до восьми гігабайт. По самим комплектаціям скажу одразу, що Samsung тепер дає нам тільки, тільки кабель, нічого більше немає. А зараз я вам відкрию і покажу, власне, як виглядають оригінальні кольори. Це у нас є Blue Black і Blue. Власне, що один на двісті п'ятдесят шість, інший на сто двадцять вісім. По камері варто сказати, що це п'ятдесят мегапікселів. Давайте будемо відкривати, я буду паралельно говорити. Ось так має бути в оригіналі запакований Samsung. Тобто ми це діло розрізаємо і він має нам просто, просто витягнутися. А, ще один, я перепрошую, ще дві пломби, і ми його просто витягуємо. От, ви бачите, тоненька коробочка, екологічні матеріали, скрепочка, тут є кабель. І ось так він запакований. Я зараз знімлю плівочку, щоб вам показати, потім її поклею назад. Варто сказати, що, я вже казав, камера п'ятдесят мегапікселів, потрійна отака от вона, як в S-серії вже. І ви бачите, такий глянець преміально виглядає. По дисплею, що варто зауважити, тут Super AMOLED дисплей, що є, скажімо так, для бюджетних моделей не зовсім притаманно, а тут уже поставили, бо попередня модель А нуль п'ять ес, вона цього не має. І дев'яносто герц дисплей. Яскравий, гарний для бюджетки саме те. На одній стороні ви бачите кнопка включення і кнопки гучності, на іншій стороні сім-карта. Звичайно, роз'єм зарядки Type-C. Зараз він у нас включиться. Я вам коротко покажу меню. Бачите, яскравий, гарний, класний. Далі налаштування не буду проводити, це вже буде клієнт собі сам робити, але сам факт, що я вам його показав. Меню стандартне самсунгівське, нічим не міняється, яке ви могли бачити в наших інших відео. Відповідно, його виключаємо і ставимо сюди.
Так, далі. Ось так закриваємо, ставимо в коробочку і я вам покажу ось так, щоб було. Зараз покажу інший колір, який є Blue. Маркується. Він такий світленький, гарний. Всі ті ж пломби. Також наголошую на цьому, що телефони всі, які ви купуєте у нас, мають офіційну гарантію від виробника. Це телефон сертифікований для України, тому це є важливо. Все та ж упаковочка, тільки проглядається отакий от голубенький колір, скляна кришечка. Насправді, наскільки знаю, це пластик, але зроблено під скло дуже гарно, добротно. Варто сказати, що на задньому плані ви бачите у нас е, варіанти можливих чехольчиків, тобто ви, замовляючи у нас, одразу можете собі вибрати і колір чохла, тобто все, що вам потрібно, захисне скло само собою. Тому хто щось таке обирає, шукає, звертайтеся. Маємо часто в наявності або замовляємо під ваші потреби.